Вітаю всіх шановних і нешановних франкославів. Сьогодні у нас великий і цікавий матч. Перший матч півфіналу, чет... е, перепрошую, третього розіграшу Кубка віртуального франкославного футболу. І в цьому поєдинку зійдуться Ліон на чолі з Андрієм під зовнішнім управлінням Катерини проти Армінії на чолі з Аргайлом. Епічне масштабне протистояння. Стара добра франко-пруська мотузня кулаками. Від минулих матчів змін в складах немає. Ліон нелюбимий багатьма, в минулому матчі ніби приходив до тями. А Армінія одна з улюблениць вболівальників. Покаже сьогодні свій клас і швидкість. Отже, розпочинаємо. Малуда, найяскравіший гравець в складі Ліона минулого матчу. Вільтор. У, Фред, перехоплення Фред. Ні, захист на місці, на місці. Кутовий Жуніньо. Небезпечно. Це завжди небезпечно. Жуніньо з м'ячом. Навіс. Тулалан підхоплює. Тулалан. У, пристрілка йде. Пристрілочка. Дуже активно починає Ліон. Обтікає захист Армінії, немов майонез пельменя. І побачимо, що з цього вийде. Жуніньо, Жуніньо крутить, вертить, чаклує. Оп, Зума, Зума зберігає елегантно, зберігає м'яч, вигризає його, Кампер, Малуда, Малуда на Фреда, Фред. Фред, дуже цікаво, чому Катерина, о, перепрошую, Андрій, залишили, вперто залишають Фреда в стартовому складі, користі з нього, як правило, небагато.
От знову така легенька пристрілка. На Зуму летить м'яч. Зума прямо в ноги Жуніньо. Абідаль на Фреда, той на Малуда. Малуда. Ні. Всього-навсього аут. Тіаго. Тіаго буде виконувати цей аут. Вільтор. Ну, Фред як Фред. Вперто намагається робити вигляд, що він працює як совєтський робочий на заводі. Малуда. Малуда. Обдурює Абідаль, знову Абідаль навішує. Кампер. Віхнярьок. Да, я так буду його називати. Мені так подобається. Я рахую, що це йому більше пасує. Тулалан з м'ячем. Ой-ой-ой, Армінія або вичікує момент, або в цьому матчі гарненько так підсіла. Зума тим часом з м'ячем на Кампера. Кампер втрачає, це непрофесійний, непрофесійна гра, хлопче. Малуда знову рве свій фланг. Оу, порушення правил буде. Намагався між ніг прокинути. Жуніньо небезпечно буде пробивати чи навішувати? Навішувати все-таки. Удар. Оце було ай-яй-яй. Ай-яй-яй, тривожний дзвінок. Тривожний. <clears throat> Відпочиває воротар Олімпіка Ліонського. Тим часом Вата, Вата на фланзі Вата. Шулер. Підступно намагався Акі вправний мужеложець, гравець Армінії, підкрасти ззаді до захисника. Але нічого в нього з цього не вийшло. Кампер. Кампер помиляється, Кампер. Схоже, глазомір буде підправлятися вже в перериві або при найближчому водопої. Оу, пощастило, пощастило. Дуже і дуже пощастило. Малуда зовсім трішки не прилаштувався. Імпровізував хлопець.
Ай-яй-яй, Армінія. Ай-яй-яй. Come on play, як говорив класик. Зума. Зума. Вата. Вата. Це Вата був в минулих матчах архінебезпечним гравцем. Дуже вульгарно бездарний навіс. Купе. Ой-ай, впав. Хріновий з тебе актор, Фред. Жуніньо. Де? Де Віхнярьок? Де Вихор? Вже була впору його з Харрі Кейном ураганом порівнювати. І тут ось так ось. Перший тайм добігає кінця. Ліон домінує, грайливо покусює. Армінія поки тримається. І, на жаль, не показує того високого, не побоюсь цього слова, рівня коростенського футболу, яка вона демонструвала в минулих іграх. Ну що ж, тайм другий. Є блондинистий, блондинистий дует Віхнярьок і Зума. Кампер. На вату, зряче так. Але вата профукує, гризеться, бореться, намагається. Бачите, Малуда вже в центрі. Зума. Зума. Кампер. На вату. Вата. Ух, який був удар головою. Шулер, Шулер навішує на Кампера. Кампер небезпечно, Кампер в штрафній. Кампер. Ах, вибивають м'яч з-під ніг. А так вже такий вже замах був. Ех. Хотів жахнуть по м'ячу і метафорично жахнуть воротаря. Борхес. Борхес. Захисники підключаються. Віхнярьок загубив атаку. Малуда. Малуда знову перемістився на свій фланг. Малуда навішує. Фред, як завжди, не встигає. Опа! Могло би б щось бути, але не сталося. Як гадалось, Малуда, знову Малуда. Намагався технічно обійти, але <laughs> ха-ха, цих дуболомів спробую обійти. Віхнярьок.
Автор дубля в матчі з Карпатами. Людина, яка проходить крізь інших людей. Тулалан. Так, Абідаль. Абідаль вже доволі небезпечні, майже гольові були. Так, Зума на Вату, Вата. Десяточка. Армінійська. Це був з надією, а щось де вийде. Ох, знімають віхнярьок і виходить а, аха. Виходить аха. Буде так. Не показав, не показав, розчарував в цьому матчі. Віхнярьок. Шуллер тим часом. Шуллер, він вміє навести шуму. Вата. У, Кампер небезпечно. Кампер б'є з ходу. Це найкраще, що він міг зробити. Кампер карає землю. Так, саме так і треба було. Ось. Використали момент. Показали, що пацієнт ще дише, що кома це не крапка. Тіаго, Тіаго на Вільтора. Вільтор програє своєму кремезному візаві. Вата. Яй-яй-яй, молода на Фреда. Фред отримує м'яч. Фред. Пас. Вільтор. Вільтор сам на сам буде. Майже удар. Видихнув. А оце вже ой-ой-ой. Це вже не тривожний дзвінок. Це вже набат і крики паніки. Шулер. Шулер. Яй-яй-яй-яй. Жуніньо знімають з ноги. Кампер. Боже, боже, скільки браку. Армінія сама на себе не схожа. Знітилась, перехвилювалась, перегоріла. Кампер. Оп. Кауф. Знову Кауф. А ви десь бачили Маркса? Отож.
Коржик Малуду прокатав просто. Ого-го, що творить, божило. Аут. Кампер виконує кидання. О, ахаха! Ахаха! Думати треба швидше. Кауф! Кауф! Бореться, бореться один проти двох. І основний час переможця не виявив. Не дожав Ліон. Нічого не показала Армінія толкового. Ну, додатковий час. Пішла гра на виснаження. Тяго. Ревельєр. Ревельє. Тяго. Тяго. Ух! Як же ж божить Тяго. Зума. Зума. На Кампера. Той на Коржика. <laughs> Не виходить Коржика так само вправно, але роботу захисника виконує, не добіжить. Ні-ні-ні. Сонце вийшло і одразу зайшло. Малуда. Малуда, Малуда буде навіс. Малуда на... чекає на підтримку. Що це було? Мабуть, встигне. Так, встигає Вільтор, знову навішує. Відбивається Армінія, відбиваються. Малуда. Опля. Тяго. Тулалан. Які міцні ці германці. Малуда. Тунди-сюнди намагається пройти Коржика. Ні. Доволі непогано в цьому матчі, де й в попередньому показав себе цей захисник. Силову боротьбу виграє за ар- армінійці виграють. Вата. Оце єдина їхня перевага. Шулер. Один Зума не зробить погоди.
Другий тайм. Що? Невже нас чекає лотерейка? Побачимо. Зума. Дуже обережно грають команди, ібо на кону надто багато. Кампер буде виконувати аут. Туди. Маркс. Камп, Коржик, перепрошую, Коржик. Кампер. Блокують його. Блокують. Абідаль. Малуда. Жуніньо. Жуніньо. Один з гравців, які, які розчаровують. Малуда не встигає добігти до м'яча, буде аут. Туди. Ух. Добре, що Фред безглуздий. Навіть і не здогадався, що за м'ячем потрібно бігти. Вільтор на Фреда. Фред здалеку б'є. А міг би спробувати і вибігти трішки ближче підбігти. Вата пропускає цей м'яч, надто він же низенький. No name. No name. Виграє Вата єдиноборство і програє Вата єдиноборство. Життя як вата. Десь виграєш, десь програєш. Віктор. Маркс. Маркс входить за носа Фреда. Вата. Програв Вата свій фланг сьогодні. Порушення правил. тридцять шість і шість. І Жуніньо. Є. Наважився на удар. Надто далеко навіть для цього хлопчини. Основний час закінчився. Ну що, тримаємо кулачки за улюблені команди. Серія пенальті. Наше все. Напруга. Іскри. Вогонь. Першим пробиває Фред. Ой-ой-ой. Ти ж, ти ж здогадувався, що так буде. Цей ноунеймчик забиває.
Вітор теж забиває. І Зума. Зума. Easy. Жуніньо. Майстер стандартів. Дуже красиво забиває. Що ж там? Вата. Вата, десяточка. Easy. Малуда. Малуда. <laughs> Обдурив. Обдурив. Маркс. Поки що все летить в ворота. Тіаго. І в нас є перший промах. Ну що ж, Кауф. Кауф забиває. І Армінія. Чисто за рахунок морально-вольових, за рахунок міцності проходить Ліон. Що я можу сказати? Андрій сьогодні буде ночувати на канапі, а Аргайл, Аргайл може перехилити чарчину і так криво, зневажливо посміхаючись, відсвяткувати вихід у фінал. Перший фіналіст у нас Армінія. Отак от, панове. Дивіться віртуальний франкославний футбол. Ми на рівні чемпіон... на клубному, на рівні клубного чемпіонату світу, а по наповненню ще й цікавіше. З вами був, як завжди, найгірший коментатор в світі. До нових матчів, до нових зустрічей.